Друзі, попадаються такі коментатори, от тільки там і на Зеленського валиш, а сам ось сикун втік за кордон і все, і в такому дусі. А от я герой, от сижу тут від ТЦК ховаюся, там з дому не виходжу, я герой, да, чи там я на там бабло кошу, чи там я. Так ось я раз запишу таке відео для таких коментаторів, як ось це. Значить, я виїхав за кордон ще в 2001 році. Виїхав після закінчення магістратури Чернівецького національного університету. Ну, обично, як правило, такі несикуни, чи там, да, як правило, сидять там на кафедрах, там бабло косять, в корупції вв'язані. І ось і багато таких є, даже там і знайомі мої, да, що сидять там, зараз там бабло косять при універі, там декани, замдекани, і от в цю корупцію. А виїхав я іменно з-за цієї корупції. Виїхав я із-за Кучми ще. Я як зараз пам'ятаю, на п'ятому курсі магістратури нас загнали туди в центральний корпус Чернівецького національного університету, бо Кучма приїхав. І борони Бог, щоб ви щось йому задали, не то, що треба. Нас як стадо баранів туди загнали, це перед виборами було. І ось я так подивився на це все, і я сказав, що я не хочу жити в такій країні. І я особисто, я нічого не зроблю, щоб це змінити. Тому що коли ну, проти стада ти не попреш. Проти стада ти не попреш. І зараз вже всі українці, от для них такі речі, як корупція, як там взятки оце давати, хабарі, це для них звичайні речі. Ну так ось я не з цього стада. І я живу по закону, я живу по правилах. І я не хочу брати участь в стаді в цьому, в якусь роль в цьому стаді, в якому зараз живуть всі українці. Да? І от зараз це ці всі олігархи, які правлять, Кучма зараз, Кучма самий головний, він ще й досі править. І Пінчуком, Ахметовим, це все править Кучма. Зараз сидить в Франції і править цим всім олігархами. А олігархи вже правлять стадом.
І ти будеш мені казати, хто що, куди я уїхав, і з-за кого я, чого я уїхав. Я знаю, що я роблю тут і чого я не в Україні. І я цей вибір зробив ще в 2001 році. І люди, які хоч мали трохи, ну, щось, клепку, вони також виїхали. Тому що проти стада ви не попрете. Або треба стати частиною того стада, бути корупціонером, брати, і зараз відкривають кримінальні справи на доцентів, на поліціянтів, на всіх там. І вони живуть в тій корупції, погрузли в тій корупції по вуха. І їм це комфортно. Якось так. PanBohdan, друзі, з Німеччини. Всім па-па. Підписуйтесь, PanBohdan завжди говорить правду.